Єдність. Як багато тепер містить це слово для кожного українця. За цей нелегкий рік кожен розуміє під цим словом щось своє, особисте. І кожен знає, яку вагу має одне просте слово – єдність. Майже рік тому наше життя розділилось на до та після. І саме з того моменту ми почали відчувати нашу єдність, як ніколи раніше. Сумісний біль, сумісний страх, сумісний відчай, сумісне відчуття несправедливості за все, що коїться. Ми відчували сумісну віру в тих, хто десь дуже далеко боронить нашу землю, та дякували тим, хто був поряд у найтаємніші моменти. З кожним новим світанком ми розуміли, що ми – велика нація, нація, яка стала однією сім'єю, нація, яка, незважаючи ні на що, завжди буде бачити світлу надію попереду. Нація, де кожен міцно тримає руку один одного, нація, що творить своє майбутнє разом.